Ну, вдома як вдома. Завжди краще почуваєш себе. Зараз оці безпілотники літають по всьому місту. Такі роки то вже не втічеш. Як досі живі, то маємо надію, що будемо і далі жити. Закриваються. Вот только окно. В кінці 22-го року тільки закінчилась окупація, почали обстрілювати, то дісталося і нашому під'їзду. На восьмий етаж прилетіло, був дуже сильний пожар. Приїжджали пожарники, залили все, спасли квартири, але жити там неможливо. Верхні квартири хазяїва ніхто не живе зараз. Та й в той час відключили тут і газ, і воду, все підряд, і світло. То ми деякий час жили у друзів. Але потроху восстановилося, і як час пройшов, то повернулися додому. Ну, вдома як вдома, завжди краще почуваєш себе. Але ж проблем хватає. Це опалення було, звісно, не дуже. Був прильот по криші, та прильот по сусідньому під'їзду, та прильот знову. Ну, нам тільки осколок дістався, але ж прошив всю квартиру, добре летів. Слава Богу, ні в кого не попало. Не дуже розкладуємо речі, бо не знаємо, що далі. Як досі живі, то маємо надію, що будемо і далі жити, і все буде добре. Живу з сином. Син після інсульту працює в комунальному підприємстві, так що не сама живу. Він токар, його робота потрібна, ремонтами займається. Почали ремонт робити, та не доробили, а попадали ці осколки, то там все складаємо, щоб не мішало. У всьому під'їзді цей стояк, він проходить через весь під'їзд, то він не опалюється, бо його треба ремонтувати, а немає людей, які зверху живуть. Вони десь у родичів повиїжджали, зв'язку з ними немає, та й там жити ніхто не хоче, з тої сторони страшно.
В нашому під'їзді маловато людей. По місту тільки при необхідності. Зараз оці безпілотники літають по всьому місту. Такі роки то вже не втічеш, то без необхідності нікуди не ходжу. Настрій різний. З утра думаєш про погане, <laughs> потім бачиш, люди бігають, рухаються, все йде своїм чередом. Та й думаєш, життя продовжується. Дай Бог, буде добре. Віримо, віримо, що наші воїни нас відстоюють. Оце надія така є.